Друзі, якщо ми когось забули поздоровити, пробачте, ми наступного неділі обов'язково поздоровимо з Божою допомогою. Щиро вдячні вам за вашу е, любов і терпіння і вміння вміщати. Нехай Господь благословить рясно. Можливо, до церкви є привітання або молитовні прохання, або оголошення, будь ласка, дорогі друзі.
Любов Степановна передавала привіт.
Слава Богу, помолимо за Любов Степанівну. Дякую.
Галина Волинська передала молитву
Дякую.
за Северодонецк,
Угу.
Города и города села Октябрьского
Помолимось. Угу.
и Одессы.
Слава Богу, слава Богу, дякуємо.
З першої Чернівецької церкви привіт щиро.
Слава Богу, з радістю приймаємо вітання і ми дуже вдячні. Нехай Господь рясно поблагословить. Будемо молитися за наших дорогих друзів. Вони вперше сьогодні в церкві, брат Марк, сестра Олічка. Це молоде подружжя, яке вперше в нашій церкві. До речі, через інтернет-сайт вони знали нашу адресу. Нам дуже приємно їх сьогодні бачити і молитися за них. Нехай Господь благословить. Будь ласка.
Прийміть привітання з серця від моєї мами Євдокименко Євгенії. Прошу помолитися.
Помолимося обов'язково. Дякуємо. Будь ласка, Світлана Гришенко.
Прийміть привітання від церкви Духовне відродження з міста Лебедина, і там є така, ну, молитовне прохання, да.
Дякую. Прохання.
Там дві сім'ї, молоді сім'ї з маленькими дітками, там вісім місяців дитинці і два роки, вони поїхали в місто Ахтирку, і вони там організовують нову церкву.
Угу. Угу. Угу.
І велике прохання молитися за ці дві сім'ї, Азат, Оксана, Женя і Діана.
Угу.
За ці сім'ї вони, ну, дуже потребують молитовної підтримки.
А, так, це дійсно дуже важливо.
І ще сьогодні після цього служіння буде сестринське служіння.
Дякую.
Запрошуємо всіх сестер, хто бажає.
Слава Богу, приєднуємось до